Шановні друзі, доброго дня! В цьому відеоогляді або відео, як кому як зручніше, я хотів би розказати про наш другий проєкт на цей рік, доволі таки масштабний, тому що ми висаджуємо більше 40 соток. Це стосується саме цибулі. Чому цибулі? Ну, по-перше, в нас доволі таки схожа агротехніка з часником, якого у нас висаджено також близько 35 сотих. І другий момент, хочу спробувати, давно вже я на неї, скажімо так, косо дивився. Ця культура мені дуже подобається, перш за все тим, що вона дає доволі, ну, проста агротехніка, простий висів. І також хочу сказати, що в принципі на неї є нормальний збут. Що ми висаджуємо? Доволі таки тривалий період свого життя ми вирощуємо огірок саме фірми Seminis. Чим вони подобаються? Ну, по-перше, врожай за будь-яких умов, по-друге, доволі таки потужна коренева система. І незважаючи на те, що мені подобаються деякі препарати Сингенти, семенісівський огірок, він набагато смачніший. Знову ж таки, це на мою особливу думку. Тому ми його висаджуємо, це і Міренга, і Мадрилен. Тому в цьому році припав вибір саме на насіння Семініс. Другий момент, ми висаджували в минулому році два гібриди цибулі, це був Exhibition і Candy. І вони доволі таки непогано зберіглися. Навіть зараз ми їх вживаємо в свіжому вигляді в їжу. Незважаючи на те, що ролик, цей відеогляд, він знімається, ну, сьогодні це вже у нас яке? 30 березня. Тому, друзі, що ми висаджуємо? Ми висаджуємо основу наших земель, основу наших ділянок буде займати гібрид Міссісіпі. Ось так виглядає пакування, 250 тисяч. Це пізній гібрид для тривалого зберігання, так, щоб можна було його здати в супермаркет або на ринок, або просто покласти на тривале зберігання і не красніти. Коштує він доволі таки недешево. Скоріш за все, це один з найдорожчих <laughs> варіантів на ринку. Склалося таке уявлення, але виробник заявляє про доволі таки велику врожайність, що ми і побачимо. Я дуже надіюся. Незважаючи на те, що ми висаджуємо без поливу, але тим не менш, от, ну, будемо дивитися, як воно буде. Другий гібрид, який ми висаджуємо, це насіння від Breeding Seeds. Це ялтинська цибуля. В минулому році ми її садили не дуже багато, садили через касету, але вона якось так, ну, коротше кажучи, перелили трошки касети, висадили мало, але вона дійсно така сама, як ялтинська, на неї є попит. І навіть коли ми намагалися здати Exhibition, про що буде окремий ролик, Я думаю, я випущу на днях. Ця цибулька, вона була у попиті і її брали по 40-60 гривень. У нас в Харкові на гурт її купляли там. Ну, як казали бувалі люди, які там постійно займаються овочами, вони її здавали там в сітках по 5 кг, і вона йшла доволі таки активно. Бо з Exhibition у нас були невеличкі проблеми. Ну і також те, що нам, коли ми купували, нам дали, дистриб'ютор дав деякі зразочки, що ми будемо сіяти. Це Міннесота, також пізній гібрид, посадимо його не дуже багато, для того, щоб зрозуміти, як він виглядає. Можливо, якщо в нас закінчиться Міссісіпі, то докупимо Міннесоту. Хоча виробник заявляє, що Міссісіпі – це один з найневибагливіших гібридів цибулі. Другий момент Альманзоро – це такий середньостиглий гібрид, темний, також він підходить на зберігання. Прошу зазначити, що це семпл. Тому про його вартість немає жодного уявлення. Третій момент. Ми висаджували в минулому році Exhibition, в цьому році, можливо, ми його посадимо також разом з Канді, для того, щоб зрозуміти, який же він який же гібрид буде більш солодким. В цьому році у нас Міністер. Це солодкий гібрид цибулі. Він в нас ранній, жовта цибуля, жовта солодка. Я так розумію, що вона має бути дуже схожою на Канді. І також у нас є цибуля надрання. Це біла Сьєрра Бланка. І досить на нашому півдні України її доволі таки вона відома, її знають, її постійно висаджують. Я знаю багато людей, які висаджують її через розсаду. Тому такий в нас є план. Як воно буде, звичайно, ми не можемо вгадати, оскільки в нас на 22-й рік також було багато планів. Але тим не менш, це все буде висіяно. Сіємо ми сівалкою Вінниця, про яку буде окремий огляд. Скажу наперед, хвалити її, ну, скоріш за все, ми не будемо, <laughs> оскільки вона пересіває і у нас виходить доволі таки велика витрата насіння, а коштує воно недешево. Але за рахунок того, що заїхати ми технікою великою туди не можемо на ці ділянки, це огороди, які люди покидали, на них ми сіємо. Тому от вибираємо з того, що є. Купувати вакуумні сівалки маленькі поки що також немає в нас можливості. Ну, оскільки техніки своєї також поки що немає. Ось, тому такий от огляд. Я думаю, що будемо показувати з приводу технологій. У нас є ось такий каталог, і тут є по цибульки. У нас є Ось така от технологія, як, що, коли висаджувати, які фунгіциди, які гербіциди, які інсектициди. Звичайно, з приводу фунгіцидів ми, як і завжди, будемо віддавати 80% це біологічні фунгіциди, оскільки ми вживаємо самі це в їжу. З приводу інсектицидів також у нас дуже багато залишилося як і Мексабу, так і Актарофіту ще з минулих років. Тому я думаю, що в плані інсекту будемо працювати від шкідника 100% біологію, в плані фунгіцидного захисту 50-50. Ну, а скоріш за все 80% біологія і 20% хімія. Ну і також без гербіцидів ми навряд чи обійдемося по тому, як вони працюють. В минулому році в нас був гербіцид Галіган від фірми Адама, і в цілому я залишився задоволений. Тому така ситуація, знову ж таки, по окремим етапам технології буде окреме відео. Якщо сподобалось, ставте вподобайку. Далі буде набагато цікавіше, коли воно все зійде, зазеленіше. Ну, будемо показувати, як ми вирішуємо ті чи інші питання. До нових зустрічей, пока-пока.